Доброго дня. Я така розстроєна. У мене був отакий деревовидний, здоровий кущ деревовидної піони. І він пропадає. Ну, мене трохи радує те, що я ось внизу прикопала віточку від нього. І у мене він зовсім не пропаде. Тому що, дивіться, є ось одна, а ось є друге. От. І з цієї сторони я теж прикопала віточку. І є отакий кустик. Бачите, є. І ось ще буде. Оце, і ось вище теж ніби оця віточка не пропала. А це все ось, бачите, сухе. Кущ здоровий довольно. Ну, радує одне, що я тут його приложила, і ось ще даже цю віточку так треба одрізати, а оце ось буде. Я так думаю, що... А оцей мене дуже радує. Він прикопаний, тут я його приложила кирпичиками, щоб він не піднявся. От отак от сюди, я вона низенько була, я отак от сюди. Це, і оцей кущик. І мене це радує, що в мене таке може бути. Вона була така сиренєва, здорова, квіти такі здорові, гарна, гарна була. Така ж є квіточка гарна, радує глаз. Тюльпанчики жовтенькі. Все, все добре. А цей кущ, бачите, пропав, пропав. Одна ось віточка тільки. Бляха-муха. А так все добре. Ну, всього доброго.